В останню п'ятницю весни Черкаську долину троянд поглинула Air Party. Музичний відпочинок для жителів та гостей міста організував разом з друзями діджей Міка. Минулоріч з приятелями хлопець уже декілька разів грав просто неба. Зараз вирішив поновити свої сети, щоб зробити часопроводження черкащан більш приємним.
Мене звати Микола, в мене є організація Sound Sessions. Це такий андеграунд рух хорошої електронної музики, якісної, європейської. Це не для всіх, звичайно, тому що вони не має бути для всіх. В цьому якби вся фішка, тільки для тих, хто розуміє або цим цікавиться. Ми не комерційна якась організація. У нас є свій нічний клуб Underground, він комерційний, там люди платять за те, що вони заходять і відпочивають. А це просто якби акція соціальна, якісної музики, поширення якісної музики в маси. Проблема зробити, ну взагалі проблем нема. Тобто влада тільки так, каже, робіть, але грошей теж ніхто не дає. Добре, що є своя апаратура, бо аби це брати в оренду, то це тисяч вісім, мабуть, було б гривень. От. В принципі, поширюємо культуру відпочинку, без алкоголю, просто відпочинок. Насолода життям з музикою.
Майбутній діджей закохався в музику в роки навчання за кордоном. Потім повернувся в Україну. Нині впевнений, що тут роботою у якісних клубах можна заробити на життя.
Та я хочу людям показати те, що не потрібно, потрібно відмовлятися при бажанні від цього всього міщанства, від якихось там ненужних речей. Можна просто отримати задоволення від моно, від чогось одного. І не потрібно ще щось там, я не знаю. Ну, для цього людина має бути така осознана, більш духовна. Це більш для духовно розвинутих людей. Це не для тих, хто ходить рефлекшн і в баню.
До черкаських нічних закладів Микола ставиться скептично. Каже, що це пережитки минулого. У Києві подібні клуби лишилися лише у спальних районах і вважаються несмаком. До речі, незабаром на одному з черкаських пляжів він відкриє власний розважальний заклад. Обіцяє, що це буде маленький Казантип.